Стоїмо, нам задають дуже багато питань, що ви там робите, що ви там стоїте. Вже вроді би владі, владі все помінялося, все у нас тепер дуже все солодко, сонячно. Не все так добре, як всім здається, тому що нічого не помінялося. Помінялося, що перейшли люди з одної сторони в другу сторону. Я кожен день об'їжджаю по два-три рази, я чергую до ранку, я їжджу, спілкуюся зі своїми хлопцями на блокпостах. Щоб ви розуміли, блокпости ніхто розбирати не дасть. Це розуміє і наша міська влада. Тобто вони сказали, що без згоди громадськості ніхто туди поїхати. Якщо хтось має бажання вислов, ну, розібрати блокпост, якщо це не громадяни, які, ну, припустимо, з Березовицька громада, чи там Гаї Великі, вони зібралися разом, вони вирішили на день зняти блокпост. Ну, нехай вони знімають, ми їм цьому не перешкоджаємо. Але якщо хтось з лихими намірами хоче поїхати на блокпост і зробити там свої правила, я просто стану збоку і за цим дуже задоволенням великим понаблюдаю. От. Там стоять серйозні хлопці, які е, можна зрозуміти, що відбулося було в місті. Всі прекрасно зрозуміли, що місто залишилось в один момент без всього, без влади, без нічого. Тобто у нас був надзвичайний стан без його оголошення. Місто треба було взяти комусь під контроль. Зранку, до речі, з нашими активістами ми вирішили поставити перших два блока на перших блокпостах. Тому що нам дзвонили люди з Хмельницького, нам дзвонили з Житомира, повідомляли, що сюди рухаються незрозумілі автобуси з купою зброї. Слава Богу, що цього, що це не оправдалось. Може, вони вернулися, тому що ви бачили, що відбулося. У мене на двох постах стояло більше п'ятисот чоловік людей. Ми настільки, дякуючи громаді міста Тернополя, настільки зорганізувалися, що це просто був шок. Ми за два дня, я не був вдома ні хвилини. Я не знав, коли я туди попаду, телефони червоніли. Всім велике дякую. Ще окремо я хочу подякувати, ми супроводжували, ми були на двох похоронах наших героїв з Збаражі і в Бучачі. Окремим автомайданом ми їздили до Ігора в село. Хочеться теж віддячити людям, тому що і вночі, і на другий день, коли ми їхали, дуже багато зібралося людей. Проїхали, провели. В селі було маса людей, десь було поза п'ять тисяч. Ну, люди організувалися, вони зрозуміли, що це все-таки герої нашої сучасної України, їм треба віддати шану. Тепер е, хочу сказати саме цікаве, що таке є автомайдан. Щоб всі розуміли, ми, автомайдан, це є об'єднання свідомих громадян міста Тернополя, області і так далі. Ми не є е, якимись там політиками, нам політика не цікава, ми в неї не бавимось. Ми не підтримуємо жодну політичну силу, жодну, жодну, ні там, ні комуністів, ні свободу, нічого. Але знову ж таки, хочеться зауважити, що ми з перших днів на барикадах, раніше ми були автомобілістами, звичайними. Зараз ми об'єдналися вже в автомайдан. Ми стояли пліч-опліч і з Володією Стаюрою, і з Марією Чашкою, і з Ігорем Яворським, і Віктор Мартинюк, я зараз назвав різних представників різних політичних сил, щоб ви розуміли, ми їх як людей, ми їх підтримуємо, тому що надати треба належне, люди працювали дуже серйозно. Ми їх підтримуємо, але їхні політичні сили ми не підтримуємо. Якщо буде цікавість, зараз ми не говоримо про політику, якщо буде громада збиратися, ми будемо організовуватися, якщо буде Бажання громади вис- висунутись е, в політику від нашої, від нашої організації, нема питань, ми це зробимо. Зараз на момент про політику не йде. Е, Також нам сприяє всьому мерія міста. Якби ми когось окремо не, від, не виділяємо, але нам допомагають, нам допомагають і там, і на блокпостах, і з патрулюванням. Тобто ми ведемо діалог з ними всіма. Е,